Ось і зима. За вікном чарівна іскристість снігу, морозне повітря, спокій душі, безмежний білий океан. Зима – це віра в чудеса, які неодмінно здійсняться. Найголовніше свято віруючих – Різдво Христове. Його відзначають 25 грудня. Саме у цей час народився Ісус Христос. Різдво є найдавнішим святом. Походить воно з дуже давніх давен, коли наші предки ще не були християнами. Різдво починається із святвечора. Це вечір останнього дня перед самим Різдвом. Напередодні тривав піст, а саме тому у святвечір в Україні всі постяться, тобто не вживають м'яса, молока та яєць. Тому щойно на небосхилі з'явиться перша зіронька, всією родиною сідають за стіл, який звуть багатим, бо на ньому має бути 12 різноманітних пісних страв. Обов'язково повинна була бути кутя, ритуальна страва, яку готують з пшениці та спеціального сиропу, що містить рідкий мед, мелений мак та родзинки. Починаючи з вечора, усюди ходили із Віфліємською зіркою, яка була прикрашена ліхтариками, паперовими гірляндами, іноді іконою Різдва, Спасителя чи Божої Матері. Ходили та співали різдвяні пісні. Такі відвідування називалися колядками. Ось одна із них. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили. І щоб рік цей молодий вам був кращий за старий, друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. І ось після Різдва Христового приходить Новий рік. А ось і Новий рік. Новий рік є одним із найпопулярніших та улюбленіших свят не тільки в Україні, а майже у всьому світу. Українці святкують Новий рік у ніч з 31 грудня на 1 січня. В оселях прийнято ставити ялинки, накривати святковий стіл та збиратися разом з родичами та друзями, даруючи подарунки один одному. Довгий час святковим символом Нового року була не ялинка, а дідух, який символізував родовід душі предків і був оберегом на всі зимові свята. Та вже стало доброю традицією прикрашати вдома й новорічну ялинку, запах якої наповнював оселю та сповіщав про прихід Нового року. Цю зимову красуню наряджали всією родиною, кульками, гірляндами, а на верхівку обов'язково Ставився ангел або зірочка. Цукерки, різноманітні солодощі та жовтогарячі мандарини – це основні новорічні ласощі. Далі підхоплюють новорічно-різдвяні свята свято Василя. Але Василь приходить не сам, а з дівчиною Миланкою. Всі одягаються в чудернацький одяг, щоб було дуже весело. Вранці, знявши свій чудернацький одяг, всі бігли від хати до хати, мавши мішечок, в якому були пшеничні зерна. Вони сіяли зерна по хатах, промовляючи: «Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця і всяка пашниця». Ось так весело та бадьоро проходять свято Василя та Миланки. А різдвяно-новорічні урочистості завершуються відомим святом Водохреща. Водохреща – це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. В цей день обов'язково ходили до церкви святити воду. Водохреща – це занурення священиком хреста у воду, після чого вона вважалася свяченою. За давньою традицією ця церемонія відбувалася під відкритим небом на берегах річок. Зимові свята завжди були та лишаються часом веселощів і дозвілля. Отже, нехай різдвяно-новорічні свята принесуть кожному в родину здоров'я, щастя, добробут, щоб мир і спокій панував в Україні, щоб всі негаразди залишались в минулому.